Всім добрий ранок, знаходимося в місті Нетішині, розминаємося з Назарчиком, біжимо 21 кілометр і погнали! Ей, красавчик! Так як не готувався до половинки, пробіжусь чуть-чуть з пані Ірини, виведемо її на її пульс. В неї був хороший результат і позиція. А далі вже як попре. Одні плюси з мальовничості даної місцевості, а наша швидкість що там? 4,25, 4,5 км за спиною. Середній темп так і тримаю. Пушка. Біжимо. Сьомий кілометр за спиною. Темп трошечки спав на 4,40, так як був затяжний підйомчик. Пані Ірина, як ваше відчуття? Бомба. Бомба, скорочуємо. Темп на 4,25 і погнали далі. Так, останні пару метрів пані Ірини. 10 кілометр закрили з темпом 4,06. Красавчик пані Ірина. Зараз мене залишає. Я їй віддаю ключі і фінішує свою десяточку. Вже біжу саменький з іншої сторони Нетішинського водосховища. 12. Вже за плечима 12. Вже за спиною 12 кілометр. Середній темп 4,17. Пані Ірина, надіюсь, в абсолюті серед жінок на 10 кілометрів перша. А я біжу мальовничими краєвидами Нетішинського водосховища. Хочу добрати тих трьох. 16 вже кілометр. 4 кілометри знадобилося, щоб догнати Петруху. Біг по 4:03. Сарак Ганіна. 18 кілометрів за спиною. І друге завдання на забіг виконано. Догнати Петю. Петя молодець, відірвався достойно від мене. Заставив мене попахати 4 останніх кілометри до того, як я його набрав. Але пушка. Так що, молодняк, не шукаємо оправдання, біжимо стариками.
Всі біг! Сьогоднішній напівмарафон хлопці подолали, молодці, так тримати. Номер 453 та номер 452. І хто ж виграв? Є! Ваші оплески, ваші оплески хлопцям, молодці!
Вадим Zenzeliuk, місто Рівне, та Петро Кислянка, місто Вараш. Молодці хлопці.
Вже знаходжусь по ту сторону фінішу, зараз піду здавати чіп. Коротко про подію, все пройшло пушка-ракета. Провів пані Ірину перше місце в абсолюті серед жінок на дистанції 10 кілометрів.
Друзі, оплесками підтримуємо ще одного фінішера дистанції 21 кілометр.
Пані Ірина побила, мабуть, свій рекорд 4:21 середній темп за кілометр.
Останні метри долаються на сьогоднішньому напівмарафоні. Ваші оплески для номера 237 Юрій Терець, місто Львів.
Моя дистанція подолана за час 33, середній темп 4:22.
Молодець.
Добрав Петю з Вараша, так як і планував. Цілком все пушка-ракета. Всі зібрані кошти будуть направлені на ЗСУ, так що пропагандуйте, допомагайте і гарного дня всім. Відновлення. Тільки з правильним енергетиком йдемо щось поїм, чекаємо нагородження.
Абсолютному заліку серед жінок на дистанції 10 кілометрів нагороджується Ірина Кутра. Ваші оплески. За друге місце Вадим Zenzeliuk. Перше місце Ярослав Кіпчик. Ваші оплески переможцям даної вікової категорії.